Wake up, hey, come on, play nerves. Hey, come on, wake up, hey, come on, you're drunk. Hey, come on, wake up, hey, come on, on.
Всі тексти об'єднані поняттям любові. І насправді це, як співали Бітлз, те єдине, що нам справді в житті потрібно. Тому запрошую до слухання. Давайте ще раз поаплодуємо. Соня?
Марк?
<laughs> Давай щось гарне. Немає кращої можливості сказати про свої почуття, аніж та, коли вони трапляються. Коли ти відчуваєш кожну клітинку, кожен сантиметр своєї душі, коли тобі болить. Ти дала достатньо часу, щоб я збагнув наступне. Коли кохана людина, хай навіть на трохи йде із твого життя, ти зустрічаєшся зі собою справжнім. Перестаєш бути сумлінним копірайтером, сильним та стійким чоловіком, мудрим порадником. Ти більше не граєш ніяких ролей, весь твій час та простір належать тільки тобі. Ця зустріч допомагає збагнути кілька простих речей. Без тебе я можу бути цілий, незалежний та нещасний. Я краще розумію себе і не розумію, для чого я без тебе. Ти робиш мене сильним і вразливим водночас. Дрібниця на кшталт, цю книгу ти любила, тут ми вперше поцілувалися, туди нам хотілося поїхати, зводять мене з розуму. Від цього нікуди не дітися, бо пам'ять серця триває аж до смерті. Якщо хтось знає каторгу гіршу, аніж усвідомлення неможливості знову пригорнути твою душу до себе, скажіть мені, що це. Мені хочеться вірити, що термін relationship – це не тільки поняття стосунків, ще й можливість знову зустрітися з тобою. Визнаю, я вразливий біль, як показник напряму вказав, куди мені рухатися, і дороги туди немає, без тебе немає. Чуєш? Вкотре стискаємо зуби від болю та злості, обіцяючи більше не пити, не брехати чи не тягнути чогось з холодильника після 11-ї. Кажучи, це не для мене і більше цього не їстиму, чи вживаючи лайку, яка підкреслює важливість нашого рішення.
Хочемо любити не за щось, а на противагу. Не для схвалення чи вигоди, а тому, що людям це треба. Хочемо щастя для інших, порозуміння у всіх справах. Думаємо статусами під сумні треки про те, що кожна наступна посмішка, яку ти збурюєш на вустах колеги, сестри чи коханої, монетизується в кармі не гірше джобівського стартапу. Але проблема починається з першим порушеним словом, з першою нестриманою обіцянкою, з першим лицемірним вчинком, зробленим за спиною себе самого. І знов рух по колу. Виходить, це лік без кінця від одиниці до числа n, коли ми навмисно б'ємо руками стіни, що самі перед собою зводимо, думаючи, що за мить нам не стане боляче. Найбільше просте число у світі – еквівалент щастя. Його віднаходиш у найпростіших речах, у найбанальніших істинах. Коли дороги обриваються, вокзали закінчуються, коли стіни й стеля дому мого – то тепло твоє, коли ліжко й перина дому мого – то тепло твоє, чи коли навіть просто дотику достатньо, щоб бути ситим і напоєним. Найбільше просте число в світі – еквівалент щастя. Те, що не пояснюється раціонально, простими словами, дружні обійми, коли давно не бачились, палкі поцілунки, коли давно не бачились, чи навіть просто схід-захід сонця в самотній тиші. Можете кликати рахувальників і з ними доводити складні математичні формули, можете навіть про все це забути та жити фізикою. Та все ж, найбільше просте число в світі вимірюється твоєю душею на виворіт, вимірюється речима, яких ти коли-небудь торкалася. Оп! Найстрашніше, коли ніч мовчить. Коли ніч не плаче, не кричить, не стогне. Коли вона зустрічає тебе палкими обіймами, глузуючи, що ти знов не відбувся. Як герой-коханець, працівник швидкої чи опора тих, кому в темінь нічну треба сказати, що все буде добре, словами класика. Найстрашніше, коли ніч мовчить, а могла б кричати, битися, стогнати. Як жінка, якій не все одно, що з нею відбувається, і коли її використовують не за призначенням, щоб плести інтриги, мовчати чи спати, дотикаючись спинами. Бо ніч говорить, коли ви щасливі, коли ви нещасні чи спантеличені, і мовчить, коли вам байдуже.
Wake up, hey, come on, play nurse. Hey, come on, wake up, hey, come on, you're drunk. Hey, come on, wake up, hey, come on, on.